Всім привіт, всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України, слава Україні. Значить, почав е- розбирати загончик, там, де було поросятко до цього. І демонтую зараз все, убираю пол і буду цю клітку розширяти. Будемо свиноматку трішки зміщати в сторону і робити два повноцінних загона для свиноматок, для утримання свиноматок. І ось почав, як ви вже бачили, демонтаж дерев'яної підлоги. І от хочу показати, перед цим, як я казав про те, що буду підлогу вбирати, дерев'яну цю викидати, вона не потрібна. Багато хто спрашував, чому дерево це ж тепло, це ж хорошо, бетон на бетоні холодно. А ось я вам щас зараз покажу чому. Ось дивіться, вроді би, да, ось як воно було. Ці доски ще лежать, я не убрав. Вроді би сухенько, все добре, да? Підлога чистенька. Ну як чистенька, тут понятно, що треба убрати. Ну, суть вопроса, суть питання в тому, що ось вона, сухенька, все добре. А потім, коли ми доски ці зриваємо, ось що ми маємо під ними. Черві, плесень, сиро, доски потрухли, лазять різні мошки, комашки, букашки, е, ці кліщі можливі тут. Це ж перший розплідник е, чесоточних кліщів. Е, сто відсотків, ну не сто відсотків, вісімдесят відсотків, скажімо так, е, свині боліють чесоткою, саркоптозом, і ото коли на них нападають такі е, вавки, е, починається шкура, е, кожа починає лущитися, злазить. Е, це відбувається на дерев'яних підлогах. Ось що, ось що ми маємо під підлогою. Сирость, грязно, плесень.
Грибок. Все це під підлогою накопичується, зберігається. Яку ви не робіть дезінфекцію, яку ви не робіть е, уборку, чистку, це зберігається під підлогою. І воно потім виходить оттуда наружу. Поросята цим дихають, е, поросята це жують, воно, виходить, гризуть поли, і потім у нас вилазять проблеми. Це просто жах. Ось дивіться, крайні доски, що від стіни були. Ось ось зняв, дивіться, що там коїться. Це просто розсадник тут болячок. А потім ми кажемо, ой, щось поросятко захворіло, щось хворіє, щось, щось не росте, щось, та що ж таке, та і дерев'яна підлога, і тепло йому, і все добре. А тут ось під цією підлогою отакі от творяться жахи. Зразу ж заправляємо оприскувач препаратом Віросан і ту поверхність, де були доски, все зараз тщательно обработаємо. Для дезінфекції використовую я ось такий препарат Віросан. Розводимо його водою. Дози там ті, що написані на банки, рекомендовані, я завжди превишаю там в два-три рази для перестраховки. Так і зараз. Набрав там, я не знаю, на літр потрібно п'ять кубиків. Я влив десь кубиків п'ятнадцять вісімнадцять, отако. В три рази превишаю норму і все тщательно зараз обрабатуємо. І лопату, і інвентар, все, все. І взуття зараз оброблю. Все добре-добре заливаю дезінфікатом. Ну, а я, поки воно там собі дезінфікується, беру рулеточку і починаю розміряти, що, куди, як будемо переносити, де що ставити. В общем, починаємо розрахунки. І так, дві стойки вже на місці. Ось одна і ось там друга. Все, зараз оцю, получається, перегородку переносимо сюди на ці стойки.
І кріпимо. Вона знімається, там все зроблено так, що ця перегородка, ось такі от тут трубки і штир. Зараз цей штир вибиваю і так же само і з тої сторони. Штир вибиваю і виходить, перегородка легко знімається. Так само я зроблю зараз і тут. Так, щоб вона знімалася. Ці ж самі трубки тут зріжу і просто їх сюди перенесу і переварю. І тоді, якщо колись буде потрібно, просто штир вибив, перегородку зняв і все. Перегородку переніс, ще не приварював нічого, на проволоку прикрутив. Там і там, вон видно. І зараз буду тепер тут зрізати ці петлі і туди їх переварювати. Хоча, звісно, дивлюсь, так можна було б приварити її намертво та і все. Ну, вже хочеться зробити все, щоб було до ладу. А вдруг колись прийдеться зняти, щоб не бігати тоді з турбінкою зрізати. А просто штир вибив, як тільки що. Два штиря вибив з тої, з тої сторони, і все, і перегородка знята. Свинка, звісно, мене взагалі порадувала. Всі свиноводи знають, кому приходилось десь щось підремонтувати, коли в присутності тварини, в присутності свиней, то це, звісно, не робота, це каторга. Свині лізуть, нічого не можна зробити. Тільки треба десь ілі переганяти в друге місце, ну, ілі вже якось з цим смирятися і бистренько робити свою справу. Вони лізуть, питаються тебе вкусить, потім зразу ж там, де ти що зробив, туди свої п'ятаки сунуть. Свиноматка і не підійшла. Ні разу. Я що я не робив, там трубу ту приварив, сварка обично зразу підходять, сварка там, де гризуть її, лижуть. Ні разу не підійшла. Он щось в другу сторону уходить і сама собі там щось ковиряється. Не підійшла <laughs> даже, я, в мене перший раз таке. Обично свиноматки лізуть, п'ятаки свої сунуть, нельзя нічого не прикрутити, не приварити. Постійно відганяєш, постійно береш корм, кидаєш її десь в дальній угол, щоб вона корм їла, а ти в це время бистренько щось там крутиш, ріжеш, вариш. Вообще. Ну, те, що треба, молодчинка. Все, перегородка на місці. Все стоїть. Мертво. Все добре. Так, убираю оці нижні, я не знаю, навіщо вони там були наварені, оці. Такі вон листи металу вставлені, тонюсінькі, і прихваточками поприхвачувані. Вони знизу там уже почали гнить і відходить. Ось воно вже тут позаворачувалося все. Вон заворачується. Коротше, убираю я. Не треба воно це. Воно тоді буде така гола рішоточка, все красиво.
Там просто дивлюся далі, йдуть трошки ширші прольоти між прутами. Можливо, це робилось для того, щоб поросята не пролазили сюди, голови не всовували. Ну, якщо треба буде, то я ще дополнительно просто по прутку приварю між цими перемичками, та і все. Тепер ми маємо два одинакових загона під свиноматки. Один і другий, які будуть тепер обустраюватися і ділитися для того, що тут будуть утримуватися свиноматки е, з поросятами. Ну, тобто свиноматки е, будуть сюди заганятися до опороса і будуть е, <clears throat> знаходитись тут весь е, підсисний період з поросятами. Це буде щось новеньке. Такого я на просторах, так скажем, Ютуба і всіх блогерів, фермерів, які утримують свиноматок, я не бачив. Можливо, у когось десь воно і є, звісно. Ну, люди цього не показують. Ну, а ті, хто показують, я, по крайній мірі, не бачив. Це буде утримання свиноматок і не в станках, і, і не без станків, скажімо так. Ну, не знаю, як це сказати. Це вольєрно-вигульне утримання буде. Тобто свиноматка зможе якби і передвигатися в станку, але буде все так зроблено, що вона буде це робити тільки при, так скажем, при ограничених можливостях. Отак от. Ну, це все впереді, це все ви побачите. Хто буде слідкувати за каналом, це все я покажу. Поки що свиноматка буде знаходитись тут, так і буде. А ось це місце вже в мене готове для того, щоб його можна було переробляти спокійно. Нічого не мішає, ні свинки, нічого. Я спокійно заходжу сюди і починаю працювати. Я думаю, якісь пару-тройку днів і загончик буде готовий. Коли буде вже все готове, тоді покажу, розкажу, як, що воно буде устроєно, як воно буде працювати. І будемо з вами разом тестувати таку систему утримання, тому що, ну, для мене це нове, я не утримував так раніше. І хочу, сподобалось мені, не знаю, як воно зарекомендує себе, але хочу, хочу попробувати. Якраз ось один загончик цей зроблю, і свиноматка є.
Скоро в неї через десь місяць якраз опорос. І якраз ми це все діло протестуємо. Наведу тут порядочок уже, ось з потолком ви бачите, який він. Е, стіни, все це діло, все це побілиться, наведеться марафет і будемо, будемо тестувати. Ну а на цьому поки що все. Всім всього самого найкращого. Слава Україні, слава З С У і все буде Україна. До побачення.